Вітаю, вітаю, народ! І що ви знову в мене на каналі? І, значить, вичитав я, не повірите, в мене під самим боком на Боні були розкопки, Бона гора, місто Кременець, Тернопільська область. А я про них знав тільки пару днів назад, і то звідки? З інтернету. І в тому ж інтернеті вичитав, що е, організована так оперативно виставка е, знайдених речей. І по тому самому інтернету я прийшов прямо сюди. Це Козубського шість адрес. І то, по-моєму, о, а то пише сімдесят п'ятий рік. Е, були розкопки. До речі, після тих розкопок були там ямаки і руваки. Наскільки я знаю, поки підприємець один то все не повирівнював. Ото моя власна думка. От. Знаю, народ, що ви зараз будете питати. Так. Черепки, костомашки, якісь прясельця, ой, стекляні уламки стекляних браслетів. А де ж золото? Де золото? Значить так, знайшли поховання. Чесно кажучи, я костомашки ці бачив, руками боявся зачіпати, поки що їх не дозволяють знімати, бо їх ще досліджують. А при... досліджують то таке, е... як би це сказати, офіційне, офіційне слово, а по суті діла перемивають костомашки. В прямому сенсі. В прямому сенсі перемивають, <laughs> пересушують, ну і будуть досліджувати. От такий, бачите, кахель. З, то все з розкопок, свіжих розкопок. От такі, я так розумію, що це фото звіти. Дивіться, отаку жорнину знайшли у нас на Боні. І тут все фотозвіт є, де що. Дивіться, бачите, яке поховання. Ну, ці, ці костомашки поки що не дозволяють знімати, показувати. А кому буде цікаво, собі на паузу поставити, подивитися ті фотографії. О, бачите, оце жорно на цій фотці, оце воно. А от. І я зараз ще піду на Бону, познімаю, хоча б, хоча б останки, е, там, коротше, ну як, ну, коротше, що там буде, те покажу. От, дивіться, така штука. Це свіжі розкопки. Як я про то не знав, це капець. Це ж в мене під самим носом.
От. Так. Оця деталька цікава. На виставці її поки ще не видно. Так, скажу вам так, що хто копав, ну, в смислі, археологи копали, але хто вони, звідки вони, що вони, поки я більше нічого не знаю. І це все на сьогодні. Бувайте здоровенькі, мушу йти, бо вже закривається цей заклад. Всім хорошого настрою. До зустрічі!